Так, відкриваємо подаруночок. На ремонті у нас коса, якого зараз ми дізнаємося. Та-та-там, та-дам. Та-дам! Так, це в нас є Дніпро М. Так, побажання, коли ви несете на ремонт косу, ну це так. Трісне пружина, якщо заводити без редуктора. Чіпайте редуктор, або навіть якщо заводите, пробуйте, чіпайте редуктор. Розходяться колодки, труть в корпус, і пружина може тріснути. Не знаю, зараз буду десь з якоїсь коси знімати, ставити сюди, щоб пробувати. Бажано вкладіть свій. Бо якщо нема чим попробувати і так заводити, може це все печально закінчитися. Так, проблема у нас тут. Зараз подивимося, що записано. А як і у більшості випадків, не заводиться. Як то? Нічого надзвичайного. Все. Стандартна ситуація. Душиться, не заводиться, напевно. Компресія нібито є. Розбираємо і дивимося. Свічка, іскра, бензина. Нюхаємо, яка бензина свіжа чи ні. Так, тут вже гумка розлетілася. Таких гумок нема, на жаль. Дивимося, ну, все йдемо поступово. Нічого такого надзвичайного. Так, погнали. Скидаємо. Зразу дивимося. Ага, тут вже нерідні болтики. Трошки там відкручувалося від. Так, що тут у нас? Ага, кришечки тої нема. Ну, завжди не все є. Так, скидаємо, дивимося, чи є іскра. А то деколи може бути дуже все просто. Так, свічка така на вигляд ніби робоча. Іскра є, навіть чути, як щелкає. Це вже добре. Так, іскру ми відкидаємо. Дивимося, що там у нас з поршневою. Так. Задирчиків я ніяких не бачу. Є трохи нагар, але це бензина масло. Це теж не в тому проблема. Ну, скорше всього, що бензина. Якої нема. Ну, я думаю, що проблема з подачею бензину. Скорше всього.
Так, шланги, я дивлюся, нові поставили. Включимо карбюратор, щоб перевірити, чи дійсно це проблема з паливом. Просто сюди зараз в патрубок пшикнемо. Очисник карбюратора у мене десь є. Закручуємо свічку. Якщо він брикне, значить, проблема з подачею з бензину, карбюратор щось не затягує, може бути сальники, бо погано тягне з карбюратора, може сам карбюратор бути поганий. Так, робимо. Так, цього має бути достатньо. Ну, все. Значить, там все окей, куди ми лізти не будемо. У нас проблема от з цим, з карбюратором. Дивимося, що то за... Чи вони поміняли шланги, чи все разом. Так, фільтр теж чистий, але воно щось дуже розбухло. Щось воно дуже велике стало, мені здається. Може ні. Ну добре. Це ми закладаємо чистим карбюратором. Чистка карбюратора стандартна, так як. Розбираємо, чистимо і все складаємо назад, так як все було. І ще подивимося, чи дуже часто за патрубком лишається прокладка. Так, прокладка у нас вже стоїть на герметику. Все чудово. Ладно, зараз ще помостимо. Поставимо на фіксатор різьби і закрутимо, поставимо назад. І чистим карбюратором заливаємо бензин, і я вже вам зараз буду показувати, як буду заводити її. Походу вона буде працювати і буде все окей. Ну, скорше всього, щоб певно було погано залита бензину. І через те вони не могли її завести. Ну, робимо, пробуємо. Зараз покажу вам вже готовий результат. Так, <clears throat> Дніпро М Готовченко. Заведу вам, покажу. Все-таки прийшлось поміняти карбюратор. Коротше, я заглушив його, ви не думайте, що він душиться. Я не хочу газувати, бо тому що зараз буде купа диму. Повірте на слово, інакше я би не показував. Проблема в чому суть ця? Прийшлося замінити карбюратор, бо тому що тут нема такого клапана. Не знаю, де він дівся, я розібрав, його нема. Я от маю... Де нема, це їхній карбюратор, де є, це, ну, старий, але не здалий. Я просто вам покажу, чого нема.
Ось, я думаю, так буде видно. Нема ось тут ніц. Клапан має стояти, ось такий, як тут клапан. Його тут взагалі нема. Не знаю, як так. Поставив новий карбюратор і все, воно на старому завелося, але воно дуже погано робило, не підкачувалось і погано працював. Ну це, походу, клапан для підкачки, я так зрозумів. І він же ж він йде попри голку, заходить сюди ж бензина. Ну, він мусить бути там, я не розумію взагалі. Може як розбирали, може як, ну я не знаю, але його нема. Має бути. Поміняв карбюратор, заклав, поміняв ще корок бака, бо тому що пускав клапан бензину. Воно теж на закачку теж впливає, бо тому що тікає сюди повітря. Не накачається, не зробиться тиск, щоб догори подати бензину. І ось такий ремонт. Так що, я думаю, може це буде комусь корисно теж. Розберете, подивитися, ага. Ви вже хоча б будете знати, що має бути, чого нема, що є. Ну, це вже допоможе зорієнтуватися. Так що, ось такий ремонт. Так що все, погнали далі, ремонтуємо інші коси. До наступних відео. Пока!